Бачите, як колоритно і гарно цвітуть мачки. Багато. Вони вже в основному перецвіли. Як вони тут виросли, от подумайте самі. В ракушках, в суцільних ракушках. Ракушки і комиші. Холодок лікарський, бачите, ой, не лікарський, це якийсь місцевий холодок. Аспарагус. А це мачки. Гарно, неймовірно, здалеку не розбереш. Думаю, що це червоніє тут. А це мачки, мак, мак. Тут сіль і море. Бачите? А як гарно цвітуть. Здавалось би, в таких надважких умовах рослини живуть. Ящерки бігають, дивіться, які холодки. Холодки, я вам розкажу, розносять птахи. Вони люблять їсти їхні ягоди, скльовують і розносять. Бачите ягоди? Ягоди, вони поспіють, потім пташки їх з'їдять, перетравлять і викинуть. І проросте отакий холодок аспарагус. Сьогодні просто вітер, а так тут багато метеликів. Метеликів. Оце вже от пару метрів і море. Зараз побачите море. От шумить, я чую. Тут вже сміття трохи. Ходимо до моря. Бачите, щось рило, підривало, ховалося. Ось і море. Отаке воно. Може, сонце вийде. Національний парк Тузлівські лимани.
Тут хотіли робити гідротехнічні міроприємства, сполучити море з лиманом, щоб заповнити водою. Бо в природних умовах лиман постійно заповнюється зимою, весною, під час штормів завжди пробиває, прориває. І завжди він спілкується з морем. Але в цьому році щось тут не пішло. І отаке. Дивіться, природа національного парку Тузлівські лимани. Природа тут шикарна, своя, знаєте, така, як ніде. От. Але ж повітря тут неймовірне, тут така чистота. І кругом море, водорослі, йод. Тут нема нікого взагалі, тут вітер такий справжній. І постійно крики птахів. Постійно крики птахів тут. Нічого не чути, тільки шум моря, шум хвиль і крики птахів.